Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити чути на су- на своєму YouTube каналі. І сьогодні така досить тема, не зовсім казав цікава, не зовсім приятна. Ну, друзі, що маємо, те маємо. А саме те, що яку зараз тільки ту вощину роблять дірмову. Дивіться. Так не видно. Бачите, знизу блистить. Коротше, зняв верхній корпус. Мені все позлітало, так, та вощина, це все. Просто в шоці. Насправді, друзі, порадьте, можливо, якусь вощину хорішу, хто знає. Хто знає якусь хорішу, якогось виробника, бо це жах. Насправді на дворі спека ще така, що я не знаю, як ті бджоли витримують. Хоч і я розумію, що там у вуликові зараз медозбір, тому казав, спека серйозна теж. Ну насправді, друзі, думаю, відкрию, гляну, що воно робиться знизу. Взяв же ж, хотів іще корпуса підставляти, але я просто насправді в шоці з того, що я побачив. Одне скажу, це я поняв. Вощина вощиною, а треба суш заготовляти зарані. Корпуса, друзі, досить тяжкі. Тут ще липовий, в тому корпусі іменно липовий мед. Хоч мені зараз, можливо, хтось багато схоче написати мені щось. Друзі, я вам скажу зразу. На соняшник буквально як тиждень, може, зацвів. А тут уже, бачите, є такі печатані. Але він пахне насправді, друзі, вам не переказати. Ну і, друзі, наш третій корпус з тим просто ужасом. Котра була рамка така чуть темніша, так хоріша, а котра ні. То дивіться, що зробилося. Це просто жах. Що його зараз тепер з ним робити? Не знаю, я собі придумав такий варіант. Зараз забираю ті рамки, обрізаю. Не знаю, чи повторно бджолам давати трошки якийсь, не знаю навіть, як правильно сказати, ну глупо виходить, типу, переробляти їм ще раз його. Вибирай звідси, занось туди. Навіть не знаю. Ось. Я вирішив, що я їх обріжу. Цей мед же ж, е, зроблю в якесь винце. Я думав, планував, правда, друзі, насправді мені не вистачає часу, бо і на роботу, і шабашки, і пасіка. Зрозумійте правильно. Там хтось мені писав раніше коментар, що е, мій канал не відповідає даному, скажімо, контенту. Те, що я знімаю. Е, напишіть, чому, дивіться. Ви просто подивіться, це страшно, що робиться.
Капець. Дивися. І це зараз мені медозбір. І це зараз мені все ото. Ото мій вихід меду. Завдяки якісній вощині. Не знаю, друзі, знаєте, чесно, мені якийсь один чоловік якийсь писав коментар, як вибрати вощину, там за пластичністю, типу, щоб вона була більш, може, еластична, чи яка. Друзі, насправді я і сам не знаю, як її поки вибрати. Насправді. І за того, що бачите, що робиться. В мене самого. Я був в шоці, знаєте, я думав, та, в мене дадановські рамки таке не буде. Ну, типа, в мене було раніше якийсь один рік таке, як я зробив, то в мене в українських вуликах так потекла, попадала просто вощина. Ну, там пару рамок, не стільки казав, там буквально рамок, мов п'ять, все. На українську рамку попадала, ну, думаю, українська рамка. Плюс е, до того, дивися, ну, вилазь, бджола. О. Плюс до того, що там дротики йдуть от таким варіантом, і вона мені вся стекла донизу. Ну, думаю, можливий варіант із-за того, що, ну, понятне діло, ця вся вага тягне донизу. Ну, думаю, варіант можливий, звісно. Що вона, типа, потекла, ну, не зовсім якісна, але думаю, е, скільки я брав цю вощину в даному случаї, я не можу сказати, що вона чимось паршива, ото не якісна тільки в тому, що вона тече так. Ну, типа, не тече, а отак от порвалася. Бо, ну, такий варіант. Да, друзі, можливо, це і мій косяк, ви напишете. Хто, можливо, знає в цьому ж, напишіть, будь ласка, бо, бо в даному случаї мені трошки воно це достає і, казав, самі прекрасно розумієте, що зараз медозбір хотіли би збирати мед, а воно, виходить, все, казав, на виворі, дивися. І що, зараз от двойна робота, зараз я обрізаю, вощину викидаю, вощину викидаю. Все, що з нею? Нічого, абсолютно нічого, друзі. Що ти з нею зробиш вже? Вощину викидаю, нову знову ж навощую, дротики натягую. І все, знову повторна та ж сама робота. Дивися. Насправді лихий. Казав, як то не знати, що ну що я зроблю. Треба, певне, тихенько починати, казав, друзі, робити свою вощину. Робити свою вощину, то я бачу, можливо, варіант буде цікавіший. Хоча вощину теж, щоб навчитися якісно робити, це треба вміти, все решта. Не так, то зразу взяв і все вийде. Ні, друзі, теж не вийде, теж нюансів. Теж нюансів, то теж, я казав, різних заморок. Ну, друзі, я думаю, хоча б, знаєте, такого не буде. Можливо. Хоча тут просто на все цю суш, її треба було заготовити раніше. Напишіть, хто, можливо, з таким стикався, хто таку проблему вирішив. Чи, можливо, якусь вощину порадьте теж.
Ну, в даному случаї ця рамка там чуть-чуть зігнуло тут, але вона ціла. Ну, слава Богу, хоч одне. Зараз я сюди рамки підставлю, але от, друзі, знову ж, суші немає, підставляю вощину. Суш немає, підставляю вощину, і що? Зараз знову те саме буде. Подивіться. Відро, казав, в дупу викинути. Наша така якісна вощина. Це просто жах. Ну ладно, ідемо, ставимо. Ну і казав, потихеньку і обрізали ми. Пахучий, правда, друзі, мед. І за того, що це ще липа, насправді, друзі. Це ще липа, це не соняшник. Це ще липа. Аж казав, шкода, що ну, то був би мед в мене хороший який. А так що, ото все. Все, про... кажу, продав. Все пообрізав і все. Ото така то вощина. Друзі, що ж рішив? Пообрізав. Думав зробити якесь венце, щось сюди-туди. Але насправді, друзі, вам не переказати. Це є липа, такий пахучий мед. Я такого взяв, понакидав трьохлітрове відречка, ви подивіться, що скільки меду є, насправді. Ще скільки меду, такий чистесенький мед, свіженький. Ммм, вам не переказати. Ну і, друзі, хочу продати. Ціна ставлю вісімсот гривень. Хто бере всі три зразу, всі три зразу. Одаємо по сімсот гривень. Можливий варіант навіть ще чуть дешевше, шістсот п'ятдесят. Можливий варіант. Я не цього, зразу кажу. Не скажу, що ні, ну можливий варіант. Подумаємо, казав, поміркуємо разом. Тому, казав, друзі, кому потрібно, можете іще заказати. Ну, насправді, є свіжий липовий мед. Ммм, друзі, ви що? Ви не повірите, я не знаю. У мене перший рік, що я так липового меду взяв. Перший рік за якихось вісім років, що я пасічникую. Тому, казав, кому потрібно, можете, казав, заказати. Ще поки місь є. Хоча е, два відречка під знаком питання. Але кому потрібно, дзвоніть зразу і замовляйте. Ми зразу ж відіслемо. Мед дуже класний. Ну а, друзі, по поводу вощини, що ж скажу вам, друзі? Нічого не скажу, вощина, якість все тирається, тирається, тирається. Саме, е, яка ж це вощина? Вощина заказав, не заказав, купив я дві пачки в ветаптеці. Получається, я за всі день хлопців заказував, хлопці їхали в ветаптеку, ну, доставляли, я на трасу виїхав, них взяв. Дешевше получалось, це все решта. Вощина все супер, все класно. Одна біда, що ото попливла. У мене вже було, і я в інтернеті вже таке бачив, що вона пливе, типа під час взятки. Хоча, якщо е, рамки такі старішечки, ота суш, це все, все я е, вісім років я все пользуюсь такою вощиною. Все ідеально. Питання казав. Получається, купив я е, ту вощину. У мене було два листки старої вощини. Ну, тобто з тієї самої фірми, ну тільки що я заказував минулого року.
І виходить, взяв вже ж ту і взяв ту. Получається, вже нова, знову м'якша. Ціна дорогша, якість гірша. Ну, в нас так в Україні вміють. Ціна піднім... Ціну піднімають, якість скидають і все, і беріть далі. Ну і, друзі, ви знаєте, так багато хто хвалить, багато хто розказує. Дубовик, дубовик, хороша цього. Сів, блін, надоїло, такий лихий зробився на ці рамки, це все. Лихий був, ну, хотілося б меду взяти, а тут вийшло, що ні холєри. Зараз взяв, навостив, поставив, тепер чекай, коли оттягне молода бджола, коли нанесуть, вже може соняшник перецвести. Ну, такий варіант. О, ну і виходить, друзі, сів, думаю, раді інтересу, гляну в інтернеті по вощині, сюди-туди, та й сей. Як я дивлюся в інтернеті, ви не повірите, я був в шоці, друзі. Я тут на місці взяв, ну, думаю, візьму в ветаптеці. По-перше, зараз ви всі в курсі з тим світлом, що підскочило, це раз. Е, по-друге, ну, підскочило світло, підскочило все. Солярка, бензин, ну, все. Доставки, товари, ну, ну все, друзі, все, підскочило. Ну і думаю, так, якщо я зараз буду хлопців заказувати, це буде довго, поки вони будуть їхати, заказувати через нову пошту. Е, я в них як і заказував, мені не дуже. Ну, вийшло там чуть вигодно, чуть. На три пачки я заказав три пачки, тоді буквально мені вийшло вигоди щось там сімдесят-вісімдесят гривень. Все, насправді, друзі. Ну і, і собі тако виходить. Що ж робити? Ну, думаю, блін, ну хренова вощина. Я взяв тут в ветаптеці. Ну, думаю, реально, тут в ветаптеці, типу, буде ще стара ціна, і, ну, типу, якби виграю. Але заодно, друзі, я не стільки з виграшем брав, як з тим, щоб, ну, типу, бігом. Мені треба було швидко. Раз, взяв, все, я взяв дві пачки, все. Ну, а сів той дивлюся собі, той дубовик, зайшов на їхній офіційний сайт, це все решта того дубовика, подзвонив, така якась консультантка, казав, мила жіночка, так все файно розказала, пояснила, то в них є два варіанти, каже, є хочете лята, хочете катана. Ну, це зовсім інша тема. Там, що каже, катана е, трошки м'якша, та чуть є така крихкіша. Тобто, якби нам зараз потрібно таку більш крихкішу, тобто, вона в тепло, вона не буде кришитися, а в холод вона буде так трошки кришитися. Каї лучше бджоли там тягнуть сюди-туди. Ну і коротше, я тако поміркував, поміркував, кажу, слухайте, ну блін, ну мені зараз взяти дві пачки трошки по фінансах, ну, насправді немає, друзі, абсолютно, получив зарплату там сюди-туди, то дюри позатуляв і знов сижу, казав, без коп'я. Бо зараз пасіка, все стараюся. Казав, коло пасіки, шабашки нікуди поки не йду, ну і трошки хернятка виходить. Ну, але виходить, що? Взяв до неї, кажу, слухайте, ну я би взяв би пачку, ну але я хотів би попробувати і те, і те. Каже, ми можемо вам, ну типа, взяти пополам. Та ти що, ви не повірите, я зрадів, кажу, дайте мені пополам. Ну, коротше, друзі, такий варіант, заказав дубовика, але факт тому, друзі, тут на місці я взяв по дві тисячі сто за пачку. В них же ж тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тобто триста п'ятдесят гривень зверху. Ну і я собі думаю, за триста п'ятдесят гривень прийде мені доставка? Ну прийде. Ну я взяв наложеним платежем, це все решта. Ну прийде по-любому за триста п'ятдесят гривень. Навіть можливо, що ще й на тій пачці я чуть буду мати виграшу. Ну тобто там виграшу який там, не, не особо виграш, там п'ятдесят гривень може, може, друзі, насправді. Ну але Я вже попробую таке. Ну, то, бу- то буде окрема тема, насправді, бо досить е, є цікава тема. Насправді, друзі, зрозумійте правильно, е, не можу засняти із-за того, знімаю одне. Це даже це відео мало бути довшим, е, більш цікавішим, але мушу обрізати, бо не хватає мені насправді пам'яті. <laughs> Щось казав, як будто пороблено. Тому такий варіант. А в подальшому буде цікава тема. У мене багато е, підписників мене просить показати, які краще ловушки, розміри ловушки, е, які рамки ставити, яку вощину ставити, е, які е, ці, о, приманки, де ставити, що, що. Коротше, буде дуже цікаве відео. Десь в подальшому, звісно, можливо, я не встигну, друзі. Ну, пробачте, насправді з усієї сили радий, ну я не можу переусилити із-за того, що мені сам перед потрібен телефон. Мені потрібен телефон, а саме, ну, типу, iPhone з великою пам'яттю. Ну, а воно і стоїть, самі розумієте прекрасно. Тому казав такий. А, кстати, друзі, е, в подальшому також відео, якщо ж я придбаю новий телефон, я свій буду продавати. Все, ідеаль, казав, все нормально, все класно. Одна причина, чому продаю: мало пам'яті. То, тому казав, одинадцятий iPhone, е, простий, не прошка, е, шістдесят чотири пам'яті, вісімдесят дев'ять процентів батареї ще живої. Кому потрібно, можемо продати. Ну, ціна, я знаю, там одинадцять тисяч. Ставимо одинадцять, починаємо, а там побачимо, казав. Ну, щось по-любому щось якесь скинемо на зарядку. Ну так же ж, треба. Тому казав, друзі, таке казав діло. Кому потрібно, дзвоніть за мед, за телефон. І вам всім до зустрічі, всім пока. А я йду працювати далі, бо насправді, друзі, приїхав сьогодні другий день. Вчора працював цілий день, сьогодні знову ж другий день, ще плюс це світло виключають, а вже на пасці бороди висять, уже жара. Ну і зараз роблю буквально що-небудь корпуса, бо мені треба корпуса, не хватає корпусів. Тому ми працюємо далі, друзі. Всім щасливо, всім мирного неба і гарного дня.